Багато дуже історій. Ну, я працювала з ним багато років, працювала в центрі дослідження релігієзнавчих досліджень, ви ж уявляєте. І коли я з чоловіком зі своїм познайомилася, почала йому показувати той Донецьк, в якому ми живемо, з капуера, йога, кулінарними заняттями, донатотерапією. Ми пішли до храм до вайшнавів, були в мусульман, в іудеїв. І він каже, ви живете в абсолютно іншому місці. Я кажу, так, Донецьк для мене ніколи не був ворожим, тому що це місто Ігоря Козловського. Так, я не відчувала тут страху ніякого, тому що ось це, воно було все. Тобто людина тобі, не виїжджаючи зі сходу України, подарувала, ну, всесвіт насправді. Да? Тому в тебе, знаєте, біографія як у Рона Хаббарда. Да? <laughs> Ти працював і там, і там, ти знаєш там купу всяких релігійних контекстів, смислів, знаєш купу людей. І, ну, виглядаєш якось теж дивно, але він нам про це постійно говорив, що Христос знався з митарями і грішниками. Каже, в нього теж така була спільнота. <laughs> Що дуже. Каже, не соромтеся себе, да? Приймайте такими, якими ви є.
У нас в університеті працював такий дуже непоганий професор історії. Він викладав феодальну історію СРСР. Ну, вибачте. Отримати в нього добру оцінку було, майже неможливо. Майже неможливо. Ігор Анатолійович був його учнем свого часу. Колись я питала, чи отримав він в нього відмінну, він мені просто посміхнувся. Згодом цей професор втратив зір, але не втратив розум і характер. Оцей характер, де неможливо було не вимолити оцінку, не хабаря дати, не порішати, нічого такого. І від нього хотіли позбутися, і зрештою, коли він втратив зір, то це було вже дуже легко. Йому років так було за 80, і його відправили на пенсію. І Ігор Анатолійович взяв його до себе в інститут. Тому що він тоді сказав, що сліпота – це взагалі не про людину, і не про людське, і не про розум, і не про дух. Далі, коли Ігоря Анатолійовича заарештували в Донецьку, то син цього професора написав страшенний лист, таку простирадло, таку купу гівна, таку солодку, таку радісну, нарешті він, так, він дійсно допоміг моєму батькові, але... І далі це «але» можна просто викладати на курсах радянської мови, радянського мислення, російського божевілля. Там було все, починаючи від агента ЦРУ, завершуючи очима рептилоїда. Там було про його впливи на маси тільки отак кліпанням очей чи стуканням пальців. Там було про його страшенну небезпеку, від якої зараз просто всі позбулися, і він торжествував в тому листі, в тому простирадлі.
І коли Ігор Анатолійович був звільнений, я подумала собі, що я хочу сказати йому про цього Никиту безсовісного, що я хочу з ним позлитися разом. А потім я послухала його і зрозуміла, що він його простить. І не розказала. То тепер він це чує, я знаю, що простить, але я ні. І тому це мій перший урок, який я не вивчила і поки в процесі. Я дуже вдячна.
Я повністю поділяю це відчуття Олени, що Ігор Анатолійович точно нас зараз слухає. І те, як ми тут разом і жартуємо, і усміхаємося, і плачемо, це щось про теж його присутність в нашому житті, бо він якраз завжди був поруч і в такі радісні моменти, і дуже важкі, і все це поєднувалося завдяки Ігорю Анатолійовичу в нашому житті. Я знаю, що в нас є ще одне відео, яке записали спеціально для цього вечора, тому попрошу показати його.
Як би не він, я не знаю, напевно, я б розумів би цей світ зовсім по-іншому. Я би жив би в якомусь конфлікті вічному з собою, з цим світом. І я з такою вдячністю завжди відчуваю і чую свого вчителя Ігоря Анатолійовича Козловського, навіть зараз, коли він не тут. Я би хотів би, напевно, світлої пам'яті Ігоря Анатолійовича прочитати, присвятити йому вірш Ігоря Богдана Антонича. Закінчено концерт. Лише відгомін, омана. Кінець усього смерть таємна та й незнана. І радісне й сумне минає, мов примара, вже Бог кладе мене, мов скрипку, до футляру. Закінчений вже спів, уже струна не грає. Не сказано цих слів, хай серце доспіває. Щоб серце доспівало, його ти прийміть. Для щастя треба мало гармонії. Амінь. І це, напевно, найважливіше, що, на мою думку, Ігор Анатолійович передав для нас всіх в будь-якій ситуації, найскладніших, найважливіших, це завжди перетворювати енергію в гармонію душі і серця своїм прикладом, своїм життям. Дякую.
Це людина, яка мене вразила, яка викликала постійно здивування. Ніби, знаєте, такий близький, такий ніби доступний, але разом з тим, отею своєю величчю він все-таки виділявся. Я собі можу уявити оцей Донецьк 70-х, 80-х років, специфічний абсолютно, який прекрасно описаний в книзі «Метафізика Донецька», з своїми проблемами, своїм стилем мислення, своєю мовою. І уявіть собі, що от в цей радянський простір вривається людина, яка знає страшні слова: нумінозне, сакральне, значить, мандір, махасанха, маса таких слів, які у звичайної донецької людини, я собі так думаю, викликали спочатку страх. Оце, до речі, оце от нумінозне. Значить, спочатку страх, а потім друге, яке відчуття? Захоплення. І мені повезло от пережити це захоплення десь 92-93 року, коли ми два таких, знаєте, значить, соціолога релігії, отримавши завдання від Кабміну, припхалися в Донецьк досліджувати релігійність Донецька. Ну і до кого ми прийшли? Ясно, що ми прийшли до Ігоря Анатолійовича в цей департамент у справах релігії. Там був начальник Косенко чи Костенко. Да, от Ілля знає добре. Значить, там така золотава була табличка, все було написано, що він такий начальник. І поруч була така маніпусінька кімнатка без дверей. Двері були зняті з цих от клямок і стояли поруч. Я так здивувалася і питаюся, от нас познайомили, все, Ігор Анатолійович, а двері то що стоять? Каже, та ходять, каже, туди-сюди, туди-сюди, рип, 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 рип. Най стоять собі окремо. Можете собі уявити, оцей маніпусінький цей простір весь час був напханий людьми. Постійно, там щось, весь час щось відбувалося. Куди би ми не заходили, Ігор Анатолійович, і тут же моментально чай, і якісь солодощі, і, значить, вам скільки його питати, 700 чи 750, давайте то зробимо. Оце перше наше перебування в Донецьку під час цього соціологічного опитування для мене було колосальним відкриттям. Ігор Анатолійович разом із своїми учнями, які нас годували, співали, спать вкладали, значить, з нами ходили, показували нам і парадну сторону Донецька, і не зовсім парадну сторону Донецька, показали нам, що є інша Україна, що вона не лише тільки концентрується тут в Києві, чи не тільки там, де я народилася, Буковина, там Чернівецька область.
Да, вона інша, але вона не менш українська, ніж тут в Києві, і не менш українська, ніж у Львові, в Тернополі і в Хмельницькому. Я пам'ятаю ці лекції, які я теж відвідувала. Я перший раз бачила, коли, слухайте, неможливо було пробитися в аудиторію. Студенти сиділи на підвіконні, на підлозі, отак як зараз, в коридорі стояли. Уявіть собі, це для мене, яка от там в 94-му році не затягнути нікого на лекцію, там виловлюєш їх із туалету, із буфету, то присядьте, послухайте, я ж вам щось розкажу. Тут просто аншлаг абсолютний. І я пам'ятаю багато лекцій, які читав Ігор Анатолійович. Щось мені запам'яталося, знаєте, порівняння він робив символів китайської релігії, символів української ментальності, і про жабку нам розповідав. І так мені запекло отут, знаєте, та жаба, яка не дає дихати, да? І та лягушка, яка квакає там в Китаї, і теж їм дихати не дає. Одним словом, з Ігорем Анатолійовичем у мене пов'язано дуже багато добрих спогадів, але й думаю, що з усього, що він нам залишив, він здійснив подвиг отакого характеру. Простий хлопець, із не дуже такої, я так думаю, багатої і знаної родини. Но своїм досвідом він нам всім показав: я це зміг зробити, зможете і ви. Слава Ігорю Анатолійовичу!
Ігор Анатолійович щось писав на Фейсбуці, а ти читаєш і думаєш, це він саме для мене написав. От саме мені зараз це треба, він знав, він чомусь це якось відчув. І от сьогодні в мене теж було таке саме відчуття. Я був другом його племінника, і мені треба було проходити практику в Донецькому університеті, і ми потрапили у цей прекрасний кабінет, де були зняті двері, і це було 2 тижні десь Діснейленду. Я не знаю, як це відбувалося, як він, в принципі, міг працювати. Ми знали, що він точно працює там, і він робить все, що йому треба було робити. Там дійсно в цьому кабінеті було дуже багато людей, і там були всі театральні режисери, якісь маги, представники всіх релігій, міські божевільні, і чиновники. І все це просто безкінечне коло людей. І в цьому колі там приходили люди, які казали: добрий день, ми хочемо, ну всі переживають, вони прийшли в Донецьку обласну держадміністрацію, бачать чиновника, бачать дивний досвід, там сидимо ми, там 4 практиканти, якісь учні, якісь ченці, японський буддист, який приїхав, горять благовоння, і вони дають таку стопку книжок і кажуть: ось у нас, значить, нова наша релігія, ми там хочемо зареєструватись, дуже переживати. Вони кажуть, ну приходьте післязавтра. І вони приходять післязавтра, і він віддає їм цю пачку, каже: да, дякую, я прочитав. Ну, тобто, коли він встиг це прочитати, ми не знаємо, але він розказав, значить, їм про Вони проговорили якісь нюанси там по цій релігії, вони вже пішли абсолютно задоволеними. І в той же час там декілька разів приходила студентка, яка мала там здати міфологію, здається, України середньовічну. Ось вона приходить, і він каже: ну от розкажіть мені, які ознаки там відьми там 17 сторіччя там в Україні. І вона мучається і не може сказати, він каже: ну добре, приходьте завтра. В результаті вона прийшла і вона каже: ну навіщо мені це знати? Ну от він каже, ну як? Ну це для людей в той час була абсолютна реальність. То, що ви думаєте, що міфи, їх не існувало, вони впливали на людей, вони там хрестилися або там не виходили в певний час на вулицю. Тобто це була абсолютна частина їхньої реальності. І коли вона прийшла третій, четвертий раз і вже відповіла на всі запитання, сказала: ну поставте, мене ж виженуть. Він каже: так я вам поставив ще до того, як ви прийшли, я вам все вже підписав. Чого ви переживаєте? Ми ж просто спілкуємося. <laughs> Мені дуже пощастило, що я потрапив на нього на другому чи на третьому курсі, і коли я серед всіх дорослих я відчув, що тільки він мені може допомогти, і прийшов до нього з питанням: от я хочу відкрити кіноклуб, от що він думає про це? І він мене спитав: а яка концепція? Я спитав: а що таке концепція? І після того було ще декілька запитань, які мене на моєму шляху, ну, він так... Досі я знаходжуся в цій професії, досі я відповідаю на ці запитання. Повертаючись назад до цієї маленької кімнати без дверей, була ще одна така річ. От він пив чай, і в нього було варення. І от як він це робив, це теж було дуже важливо. Тобто в цьому всьому світі він цим насолоджувався. Будь ласка, діліться своїми спогадами і надалі. Я думаю, що ми таким чином один одного теж підтримуємо. Дякую.
Ми подивимося зараз ще одне відео з Ігорем Анатолійовичем, тепер уже використовуючи слово «концепція», це відео про концепцію учнівства, про учнів. Наскільки я пам'ятаю, це 22-й рік, тобто це незадовго до того, як Ігоря Анатолійовича не стало, це знову Брюховичі, філософська школа.
Я хотів передати їм розуміння того, що життєвий шлях він не випадковий, що ми всі є унікальні, ми всі є неповторні, і кожен має свій вибір, має не тільки право, але і глибоку відповідальність за те, щоб рухатися цим шляхом своєї, саме своєї невипадковості. І для мене головним було, щоб вони саме почули себе, щоб вони почали задавати питання собі. І що ці питання не повинні бути не тільки зовнішніми, скільки внутрішніми. Я думаю, що я завжди до себе відношусь критично і розумію, що часу взагалі мало, обмаль, а для того, щоб людина зростала, нам потрібно постійно бути поруч. Но я хотів би передати, що всі вони є учнями любові. І цей шлях учнівства, а він безкінечний. І я благословляю їх саме на подолання тих перешкод, які є в їхньому житті. І бажаю, щоб вони набували от саме тих особливих сенсів любові і вчилися дарувати цю любов навколишньому світу. Хай світять людям. Был такой суфийский подвижник, Джами его звали. К нему пришел ученик и говорит: научи, научи меня, как идти по пути. Вот путь, все говорят о пути, большой буквы, путь. Да, как мне пройти по пути, да, и что это означает? Иначе говоря, как правильно жить. И учитель его спрашивает, Джами был мудрый человек, говорит: ну а ты когда-нибудь в жизни любил? Ну, говорит, как-то так, я же все время был занят там поисками, да, духовными, ну, некогда было любить. Иди возвращайся в жизнь, научись любить и возвращайся, тогда ты найдешь первую точку, с которой ты можешь идти по пути. Поэтому путь это <laughs> любовь, это любовь.
Так, люди зараз дійсно страждають. І, знову ж таки, витримки, мужності, терпіння і побажаю всім нашої перемоги.